І я йшов, і я думав: чувак, це ж ти як часи визвольних... Я про таке читав тільки в часи визвольних змагань. Доброго дня, мене звати Владислав Івченко, я письменник Сум, автор епопеї про пригоди найкращого сищика Івана Карповича Підіпригори, ну і ще деяких книжок, які вже не про історію, а про наш час. Ну, це така якась для мене особиста загадка, бо ну, насправді Суми, ну, ще там в кінці 90-х це було таке досить провінційне, тихе місто з такого червоної смуги, яка тоді називалася. І, ну, в принципі, в електоральному якомусь воно було таким продовженням Харківщини, може гірше. Бо на Харківщині не було, там, не знаю, прогресивних соціалістів, а у нас були, вони там в Конотопі, в Ромнах у нас сиділи. І все так відбувалося. І от я думаю, що так би все і було, але нам дуже пощастило, бо в 99-му році нам тодішній президент Леонід Данилович Кучма призначив губернатора з Донбасу. І він за 4 роки перетворив цей такий затлий провінційний східний регіон на електральну Волинь. І от уже там на момент 2004 року, там, здається, ну да, у нас були показники електоральні, як на Волині. Тобто ще не Галичина, ну вже навіть не центр, а вже Волинь, і все змінилося. І оце така нелюбов до донецьких, ну не в сенсі географічному, а в сенсі олігархічно-кримінальному, так повпливав на регіон, що він дійсно змінився. Ну і фактично Майдан перший почався з Сум, бо там ще влітку 2003 року студенти наші там несподівано для всіх змогли там шляхом демонстрації мирного протесту розгорнути і примусити Кучму відмінити наказ там про об'єднання всіх сумських університетів в один, проти чого виступали студенти. І це було такий тектонічний зсув, після якого, ну, сумчани несподівано усвідомили, що бо роками вбивалося, що протест ні до чого не призводить. Що б ви не робили, як там в Києві вирішить, так і буде. А тут несподівано сам Кучма, який на той момент там здавався всемогутнім і так далі, він відміняє цей наказ. І після цього вже там події Майдану сприймалися, ну, тобто це було логічно. Да. Хочемо, можемо, досягаємо. І отак. І після цього все-таки достатньо сильно змінилося, помінялося, і Суми такі стали бадьорим містом таким, і вони якось, ну, навіть після 24-го, там було кілька днів такої як сказати, розгубленості, бо занадто все швидко відбулося. Ну, хоча всі розуміли, що там 30 кілометрів до кордону, але якось все одно ніхто не чекав, що там уже ввечері першого дня там ці колони танків російських будуть їздити по місту. Але потім нам пощастило, що колони заїхали і поїхали далі на Київ, не залишилися. І так за 2-3 дні несподівано Суми самоорганізувалися. Влада теж у нас, на жаль, вся як ото був якийсь русський філософ писав, що Росія слиняла за 2 дні. От у нас влада слиняла в Сумах там до обіду першого дня. Вже в обід я йшов містом, і там у нас вулиця Кондратьєва, і там СБУ, прокуратура, ОМВС, всі там. І я йшов, і я думав, чувак, це ж ти як часи визвольних, я про таке читав тільки в часи визвольних змагань. От влади не стало, стоїть порожнє місто, да, щось там догорають якісь документи, койде. І от ти йдеш, ну хочеш, зайди в СБУ, <laughs> там нікого нема, взагалі все, і ти йдеш, і ми з дружиною йшли, і я кажу, Віта, ну це ж, я про таке тільки читав, от там, я не знаю, там у Хвильового, чи ну, от ті часи, і тут ми це переживаємо. Ну і не сказати, щоб мене це дуже, як там, радувався я дуже через це, бо все-таки ну, було страшно. Все, а потім так 2-3 дні пройшло, так місто потроху оговталося, хоча влада так і не з'явилася, і війська не з'явилися, але люди несподівано проявили таку якусь самоорганізацію, самі почали збиратися, самі почали там розбирати, ну, там, фактично, ну, примусили владу роздати зброю, бо зброя була на складах, але ніхто не наважувався це зробити, і фактично там зібрався натовп і сказав, ми беремо. А так як влади не було, то ну, беріть і все. І після цього там почалися перші блокпости з'являтися, перші якісь там барикади, перші оці ящики з пляшками з запальною цією сумішшю і так далі. І все так якось несподівано, і буквально вже от на кінець першого тижня якось я так видихнув, бо стало зрозуміло, що от уже як раніше, просто от зайти колоною і все, в Суми не вийде. Да? Ну, я розумів, що там, зрозуміло, якщо там кинуть великі сили там, і все, то ну, там, з автоматами і з пляшками ти там, ну, особливо не навоюєш, да? Тобто там, проти танків чи після. Але все одно мені якось це, ну, підбадьорило, плюс Київ стояв, Харків стояв, там якось, ну так, такого відчуття, що я там зранку прокидаюся і дивлюся читати новини, ну, і страшно, страшно відкрити, бо думаю, зараз от відкриваєш, а там написано, що там, а Харків впав, чи Київ, і, ну, і це так, ти так, <laughs> раз, фух, ні, ну все нормально. І от По закінченню тижня все якось стабілізувалося. Ну, а далі вже було так більше. Вони то були поруч, от фактично до квітня, тобто там постійно себе проявляли. Причому, мені здається, вони таки себе проявляли от для якоїсь, ну, галочки, щоб для якоїсь, тобто вони там раз поцілили в склад фарби, і він так, ну, красиво горів, такий цей, ну, але той склад фарби, така стара фарба, нікому не, ну, для чого це було зроблено? Чисто заради, дивіться, ми тут працюємо. Так само розбомбили там вулицю приватного сектора, яка, ну, на віддаленні від всіх можливих стратегічних об'єктів, які тільки можливо. От просто розбомбили там десь з десяток домів, багато людей загинуло, просто, ну як, без... Прилетів літак, скинув бомбу і улетів. І після цього так Суми дуже сильно почали от, знелюднювати, бо, ну, люди стали виїжджати. Бо якось у всіх була така, ну там, виїхати в село або виїхати в приватний сектор, і якось от приватний сектор була така помилкова відчуття, що це безпека. От щось може погане статися там в багатоповерховому будинку, ще десь, а от треба виїхати. А виявилося, що ні, що безпека в місті, по-перше, бо всі, хто виїхав, ну багато хто виїхав в село, вони потрапили в окупацію, бо там багато сел, там от мої знайомі, які виїхали в село, і в перший же день в село заїхало 70 танків русських, і вони там фактично і простояли. І вони змушені були там, ну, 2 чи 3 тижні, по-моєму, там були, потім якось змогли виїхати. І ну, виявилося, що це такі невеличкі села, навіть невеличкі містечки, як у нас там Тростянець є, де там 10 чи 15 тисяч населення, і якщо туди приїжджає колона там 100 танків, то, ну, містечко нічого не може з цим зробити. І це було дуже схоже, от як на якісь історичні події, да, якась там от, ну, зі степу якась навала, вона приходить, і містечко де побільше, Суми побільше, там вони якось можуть, ну, встояти, і ті розуміють, що, ну, не той масштаб, щоб зразу так лізти. Ну і все. А потім, якби, вже коли Русня вийшла, чи випхали, вірніше, з Сумщини, то взагалі стало, я пам'ятаю, на якомусь на період там влітку, ну, кінець весни, початок літа, це було таке ну, по кроку повернення якоїсь нормальності. Тобто я там пам'ятаю, перше, що там в магазинах з'явилася ковбаса, тому що виявилося, що Суми були залежні від Харкова в плані м'ясних виробів, а дорога ж на Харків була під окупантами, і міст біля Охтирки був все, і тому, і тут раз з'явилася якась ковбаса невідомих виробників, таке враження, що якісь там люди в селах просто якісь цехи швиденько організували, і І от в магазині до того там було хліб і молоко, і яйця. Ну, теж, насправді, ну, не найгірший варіант, тобто це те, з чим хліб був завжди, молоко було завжди, яйця завжди. Тут з'являється ковбаса. Потім, пам'ятаю, почали працювати відділи овочів і фруктів. Це теж таке було, як таке може бути, ну, що це приходиш. Бо до того фрукти можна було купити тільки на базарі. От базар працював всі дні. Це, я не знаю, як вони провозили, чи були якісь запаси в місті, чи я не знаю. От на базар я дуже люблю яблука. І я пам'ятаю, я пішов, цього громадського транспорту не було, і мені десь там 40 хвилин йти туди, купую наплічник яблук і 40 хвилин йду назад, таке спустіле місто. Зустрічаєш або пенсіонерів, або хлопців з тероборони. І от теж я пам'ятаю, десь там уже в кінці квітня, коли я йшов, і мені зустрілося двоє ну там 3 чи 4 роки діточок, і я от так став, і, ну, не знаю, сльози, мабуть, не пускав, но іменно стояв і думав, божечки, діти, клас! І ти так це спостерігаєшся. А потім пішло, потім, що там, став ходити цей громадський транспорт, потяг на Київ пішов. Відкрилася, здається, спочатку книгарня є, а потім відкрилася Планета кіно. Ну, тут уже все. Ну, тут уже якби все, як, ну, така минуле мирне життя відновилося. І, ну, єдине, що, звісно, це от, те, що залишалося, те, що не дозволяло забувати про війну, це те, що, ну, майже, ну, не щодня, але через день точно були похорони. Оце було ете. І у нас була там така алея героїв на там Петропавлівському цвинтарі в центрі, яка ще почалася, там ще там, першого там похоронили сумчанина, який загинув на Майдані. Потім от, ну, там уже з АТО. І вона буквально за тиждень війни заповнилася, і змушені були нову алею робити вже там на іншому цвинтарі, бо там місця не було. І оце, ну, от, да, похорони — це те, що так, наче все нормально. Все, мир, ну, все, Суми не бомбили, Суми, дякую Богові, не прилетіло ще жодної ракети, да, хоча там, ну, купа ж інших міст пострадало, але, ну, сумчани жартують, що там цих на мапах Генштабу в Москві, там, ну, на місці Сум якась пляма, і <laughs> вони просто не здогадують, ну, там хтось капнув, чи не знаю, чи кавою, чи попілом, і там пропалили, вони навіть не здогадуються, що там є місто, бо ну, якби, ну, це слава Богу, що ці танки проїхали, не зупинившись, да, хоча начебто, ну, чуваки, обласний центр, ви там за той Херсон так гордилися тим Херсоном, а ви ж перший день вже, ну, Суми вважаю, не то, що взяли, ви просто зайшли в Суми і поїхали далі. Ну, бо на мапі ж <laughs> немає там якесь пятно, потім оце, ну, з ракетами ця ситуація. Ну, і так ось, і зараз, ну, Суми, в принципі, Ну, трошки, ну, я думаю, що десь 10, може 15% досі не повернулося. Тобто, ну, якась велика частина. Час від часу якісь спалахують такі панічні настрої. От там от останні тижня три тому всі казали, що все, зараз буде новий наступ. І, ну, я знаю, що купа людей, які виїхали на кілька тижнів. Я кажу дружині: та ні, ну слухай. Вона каже: а ти що казав минулого року, що війни, ну, що вторгнення не буде? Казав, кажу, казав. Ну що? Ну, кажу, як експерт я дискредитований повністю, тому, да, тому, ну, дякувати Богу, ми нікуди не сіпнулися і виявилося, що все нормально. Ну і так, все одно, якби, оце життя на фронтірі, і це, виходить, такий дивний ну, повернення історії, бо Суми свій час же ж було засновано як фортеця на фронтірі. Да? То тільки на фронтірі не стільки зі сходу, скільки з півдня, ну, лісостеп. От приїхали чуваки з Вінниці, побудували фортецю, церкву і стали жити, бо тут не треба податків платити, бо дике поле і все. І там перші там 50 чи 70 років це було таке життя з постійно, там кілька було осад татарських і так далі. І от, ну і зараз несподівано Суми, ну, фактично по-своєму от, повернулися в цей бо 30 кілометрів до кордону, і не розумієш, що нічого хорошого. Це зараз дуже сильно впливає погано на економіку міста, бо, ну, купа там якихось бізнесів, і все замислюється, а що далі? Ну, і тобто там починають якось переїжджати в центр, на західну, ну, бо тут, ну, якби зрозуміло, що якщо не буде якоїсь такої перемоги, то ну, буде не дуже добре. Ну, але сподіваюся, що якось там, не знаю, що за 30 кілометрів буде якась така стіна, і нас не буде хвилювати, що там буде відбуватися. Біля Сум є два села, Велика Ворожба чи Ворожба, і це Ворожба, це там, ну, така станція, і коли їдеш на Київ, там міняють тепловоз на електропоїзд, бо оця ділянка від Ворожби через Суми і до Тростянця, вона не електрифікована, і тому, якщо поїзд їде на Харків, то йому треба отут. І тому ти там завжди довго стоїш, і мені завжди Ворожба подобалась, що там виходиш, там півгодини у тебе є, ти там ходиш, там розім'явся, випив кави, все. Але Ворожба там, здається, чи 6, чи 7 кілометрів від кордону. І останнім часом досить так цей, ну, підобстрілюють. І пару разів було так, що ти приїжджає поїзд в Ворожбу, зупиняється, ти так визираєш, а там якісь, ну, якісь Я кажу, а що це відбувалося? Я кажу, зранку обстріляли, ще не встигли прибратися, там якісь там шматки дахів, там якісь зірване це. І зараз тепер ти таке, виходиш <laughs> і так відчуваєш, що півгодини ти тут будеш стояти, да, і що за ці півгодини трапиться. Якась магія була, я ж кажу, що бо Суми ж от якимсь містичним образом якось оминуло нас от все, і, ну, і окупація, яка вони зайшли, от просто доїхали до Сумського майдану, подивилися на будівлю облдержадміністрації і поїхали далі. Тут, ну, як, тут можна якусь раціональну цьому <laughs> відповідь шукати, а можна шукати, що якось чи попоганіло, чи зле стали, чи що вони вирішили. Ну, і в подальшому, і оці всі, що там, ну, я не пам'ятаю, хто, та, здається, знайомим з Києва я писав, кажу, да що ви в тому Києві сидите? Приїжджайте до Сум, жодної ракети. Да. <laughs> Вони кажуть, так 30 кілометрів. Я кажу, ну 30 кілометрів. Головне ж, прилітає ракета чи не прилітає. І мені всі місцеві казали, ну що ти це, ну, типу, там прочитай якийсь дурак Генштабу. І я кажу, ну навряд чи мене дурак з російського генштабу читає, щоб там якось скоректувати свою ракетну програму. Там місцеві краєзнавці кажуть, що це пов'язано з цим тюркським коренем су – вода. Бо Суми історично вони там були на такій місцині, що вони з трьох боків були три річки – Псел, Сумка і Стрілка. От вони так, а з четвертого боку був вал, і там досі є вулиця Перекопська, був Перекоп. І це так. Тобто в дуже... Ну і в одному місці там ще купа озер була, там цих старих річищ і так далі. Тобто, скоріше за все, що це якось пов'язано з водою, це якийсь ще оцей тюркський субстрат. Але потім, здається, це було, да, при Катерині, здається, це було. В общем, якось централізовано Російській імперії вирішили всім містечкам зробити герби. Ну, і малювали герби люди в Петербурзі, і їм там їздити, і там дізнаватися, хто про що, і вони навмання, і по Суми, а що Суми? А, Суми, ну сумки. І вони намалювали герб, що там три сумки, і вигадали, що, значить, там козаки, от, які ну, відомо було, що засноване місто козаками з Вінниччини, які приїхали. І там, до речі, у нас там багато сел і райцентрів з Вінниччиною однакові назви. Тобто, скоріше за всього, люди просто переселялися, і там, здається, там Тростянець є, ще щось, там ще щось. І вони вирішили, от, і вигадали, що Суми – це сумка, значить, що їхали козаки степом, і вдруг там побачили три сумки з золотом і сказали, тут буде місто, і так воно Мені здається, що, ну, красивіше була ідея, що це якось пов'язано з Сумом, але я, ну, Жодна імперія не любить <laughs> такого, то торбу з золотом — це хорошо, а то сумно, а що це значить, чи немає тут підкопу якогось під державний устрій, все таке. Тому оця тема не розроблялася. В радянський час вирішили, що ці старорежимні герби — це погано, і там зробили новий герб, там, ну, сумки ці залишили, ну, бо вони такі були, там не хрести ж, не цей, тобто, ну, комуністичної ідеології не цей. Але додали туди, здається, коліщатко, бо там вже була розвита ця машинобудування, потім символ атомної енергетики, бо у нас там було підприємство, яке робило, і, здається, ще ці колби, бо у нас був, ну, хімпром, ну, тобто якось таку індустріальну цю зробили, а так він так ну, не дуже то якось так прижився, і зазвичай малюються ось три сумки. Не знаю. Ну, мені здається, що там навіть справа не в міфі, там просто ну, проблема Сум, що ну, якби, у міста немає вчора. Тобто все, що відбувалося навіть, я не кажу там вже в 20-ті чи там 30-ті, а навіть те, що відбувалося в 70-ті, вже, ну, майже надійно забуте і ніхто нічого не знає. Тобто це є така ну, проблема, я думаю, що це проблема не тільки Сум, а й багатьох таких провінційних міст, тобто абсолютна відсутність якогось самопізнання і саморефлексії. Тобто ми не знаємо, хто був до нас, ми просто якось тут опинилися. Ну і цьому є пояснення, бо там Суми дуже зросли там, з 60 по 80-й, тобто там з 50 до 300 тисяч населення. Тобто ну, більша частина сумчан – це міщани в першому поколінні, максимум в другому. Ну і зрозуміло, що вони там приїхали з якихось, ну, там, ну, здебільшого сел, і оселилися, і для них це місто, ну, що вони знають, ну, от, і, ну, тут, і цьому є пояснення, але, ну, в принципі, мені здається, що тут є багато в чому, багато чого робить, бо насправді у Сум є історія, є особистості, які, тобто, нічого навіть не треба вигадувати, треба спочатку розібратися з собою, з тим, що є, з тим, що було, з тим, що... Бо так у нас, ну, якщо там брати, от, зустріти там пересічного сумчанина і сказати, от, що ти знаєш про Суми, він скаже, ну, максимум він скаже, що там місто партизанської слави, це такий пізньорадянський міф, там ото Сидор Ковпак і всі діла, да? Хоча він до Сум жодного відношення майже не мав, там він на півночі і все, але от там є пам'ятник партизанам, там, і так далі, і так, ну, тобто це було. Ну, максимум, що можу сказати про Чехова, який там 3 чи 4 літа приїжджав до знайомих землевласників, і тут йому подобалося, і все. І І все. І на цьому, і більше, ну, таке враження, що от якось Суми якось самозаснувалися, потім був Чехов, потім були партизани і сьогодення. Да? А між ними нічого, якась порожнеча. І це, ну, проблема, і якось там, ну, є і краєзнавці, є люди, які знають. І останнім часом, наче щось це так трохи пожвавилося, почало в цьому напрямку щось робитися, але там дуже багато всього. І причому я ж кажу, що там я там, ну, для мене відкриттям було там про там письменника в 70-х років от в Сумах, які там була ну, така група письменників, які там їх там пресувала КДБ, там двоє навіть відсиділи, причому їх не по політичних справах, а одного там, здається, ну, якусь там крадіжку вигадали, а другого взагалі посадили за сводничество, тобто Максима, і там, ну, просто к ньому прийшов якийсь знайомий з баришні, приїхала міліція і сказала, що от, ну, це тип давав свою квартиру, і, ну, максимально, ну, тобто зрозуміло, що це було, ну, як такими пальці знати все створене, але і отам була, ну, те своє, ну, своє життя досить цікаве, а якщо копнути там, не знаю, наприклад, в 41-му році в Сумах несподівано був такий потужний досить рух ОУН. Тобто там було своє відділення, було багато досить членів і в самих Сумах, і в селах навколо. От, потім там їх німці досить сильно, там, ну, багато було, там Семен Сапун був такий, їх керівник був розстріляний і так далі, і так далі. Про це ж теж, ну, партизанська слава і все, других тут у нас немає. Тому мені здається, що тут, ну, для Сум важливо почати дивитися і дізнаватися про власну історію, дивитися оце дзеркало і бачити своє минуле, і там багато чого там треба спочатку подивитися, а потім вже можна переходити і до якоїсь міфології, бо я ж кажу, якщо так все погано з історією, то якось до міфології не складається, бо нічого не робиться. От і все, і всі спроби там, ну і, ну, на жаль, там та ж сама влада, вона от, ну, якби навіть не те, що вони там, ну, погані і тому це не роблять, вони просто щиро не розуміють, а в чому проблема. І, ну, от остання хвиля там перейменувань вулиць, це відбулася буквально там пару місяців тому. Тобто вже після 24-го вони там до останнього впиралися цей. Потім вони прийняли рішення, щоб, да, перейменовуємо, але після перемоги.
І, ну, а кажуть, так, ну, ви як, ну, хочете дочекатися, чим закінчиться, чи в чому? Вони кажуть, нам військові сказали, що ну, там журналісти пішли до військових, там же ж є, ну, кажуть, ні, ми нічого не казали. Ну, так, і тут вони отак ледь-ледь, ну, були змушені це зробити. Перейменували вулицю, однак там у нас є такий пам'ятник Альоші, такий на величезному постаменті радянський солдат з мечем, який стоїть, і для них він, ну, ну, хлопці, так, ну, дивно ж дуже, що він тут робить, да, там купа радянської символіки, все. Ні-ні-ні, це... Ну, і це ж чому? Бо люди свої історії не знають, бо їм там що в школі об'яснили, там партизанський цей, і... Ну, це, да, і це проблема. Ну, сподіваюся, що якісь зміни є, і якось це, ну, буде змінюватися.